Давайте про Рамзана Кадирова. Це реально новина дня, яка протягом дня сьогоднішнього реально змінює свої акценти. Отже, Рамзан Кадиров помер. Ні, Рамзан Кадиров не помер, бо свіже відео записав в своєму твіттері. Ні, ні, Рамзан Кадиров таки помер, бо е, в головній кремлівській лікарні нині паніка, і весь чеченський бомонд на майбахах нині туди з'їжджається. Ну, напевно, щоб над тілом того Кадирова ділити його статки. Давайте в цих всіх новинах зараз розбиратися, розкажу, які ми маємо на тепер новини, яку ми маємо тепер от інформацію на цю годину по Рамзану Кадирову і його смерті. Отже, той от Кадиров, який два тижні вже на публіці не з'являвся і про якого все-таки пішли чутки, що він вже відбув на концерт до Кобзона. Так от він, напевно, щоб ці чутки спростувати, то виклав сьогодні у своїй соцмережі відео своєї прогулянки. Ну і, на жаль, ті от погодні умови, які ми бачимо на цьому відео, пора року, все збігається, все свідчить про те, що, напевно, відео відповідає реальності і є справжнім та свіжим. Але що не забрати з цього відео, що і на ньому паршивенько той Кадиров виглядає, він там опухлий, він там знову, як і на усіх попередніх своїх відео, ледь щось в змозі вимовити, в нього реально думки плутаються, і його промови на тих відео давно треба, ну, реально по буквах розбирати, якщо комусь те на щось потрібно зрозуміти, що він там розказує, то це дуже складно на тепер зробити. Тобто, як не крути, але він реально хворий, ми те всі бачимо, причому хворий він серйозно. Тому от всі ці чутки, що він, мовляв, впав в кому, що його літаком возили в реанімацію до Москви, що його повезуть тепер за кордон на лікування, от вони не викликають взагалі ні в кого здивування. Все йде до того, що йому та медична допомога дійсно дуже-дуже є потрібною, чи то через генетичну хворобу, чи то через хвороби набуті, що він їх, може, має від зловживання наркотиками. Ну і чи нам радіти, що той от Кадиров змарнів і помирає? Звісно, нам з вами, українцям, є чому з того радіти, бо він нам з вами завдав дуже багато горя. І як солдат Путіна, прихильник Путіна, той, який того Путіна підтримує, ну як людина, яка тих своїх кадирівців сюди в Україну відправляла. Ну і хоча ми знаємо, да, що ті кадирівці, вони ніякі на полі бою, ну але ж ми знаємо, що вони українців все-таки і вбивали, і катували, і гвалтували переважно цивільних по тилах. Ну і провина за це, звісно, лежить особисто на Кадирові, тому в пеклі його точно чекає котел з окропом, це як мінімум. Ну і може так бути, що той котел його просто зараз вже дочекався.
І це новина реально цієї години, що Кадиров таки помер. Чому так? Звідки такі припущення? Бо в російських телеграм-каналах активно нині ширяться світлини, як зараз в Москві до центральної клінічної лікарні, її ще називають головною лікарнею Кремля, що до неї масово з'їжджаються нині люксові автівки на чеченських номерах. Ну і ті автівки охорона лікарні, а вона там чималенька, так от поліція охорони цієї центральної клінічної лікарні Москви, вона їх усі туди пропускає дуже швидко. Ну, тобто є припущення, що вараньо, як то кажуть, злітається нині з усієї Москви, щоб дзьобати тіло Кадирова, яке ще не встигло охолонути. Ну, що вони кинулися, мовляв, ділити над його тілом його спадок. Ну, але, знову ж таки, це лише одне з припущень. Ну, може, вони дійсно туди пруться, що його туди на лікування до Москви тепер от привезли, що він живий, і вони хочуть просто поспішають висловити Кадирову свою повагу, щоб там особисто побажати йому як найшвидшого одужання. І таке може бути, і така версія має право на існування. Ну і от чи помре Кадиров найближчим часом, навіть якщо зараз він дуже хворий, навіть якщо він зараз в реанімації, то знову ж таки певною мірою вас розчарую. Ну, тому що не треба забувати про дива сучасної медицини. От якщо треба, то його, умовно кажучи, в медикаментозній комі е, будуть роками тримати, ну, тому швидкої смерті йому точно не буде. Ну, хіба що від передозування помре, але знову ж таки, може, вже помирав від такого і знають, як його відкачати, знають, як тримати його під контролем, щоб він не зміг переборщити з наркотою. Але, знову ж таки, повторюю, кожен з українців бажає йому якнайшвидшої смерті. Але хто вже точно просто зараз на концерті в Кобзона, так це російський актор В'ячеслав Грішечкін. Це той, який набув популярності від ролі в серіалі «Солдати». Ну, а серіал цей, до речі, просто майорів антиукраїнськими жартами, проте в Україні його все-таки показували. Ну і сам цей Грішечкін, він підтримував російське вторгнення, брав він участь у численних заходах із популяризації війни в Україні, зокрема у різноманітних тих російських концертах, інших так званих культурних заходах на підтримку цієї так званої ес ве о. Ну а тепер от він помер у віці шістдесяти одного року. Російські ЗМІ пишуть, помер від інфаркту, мовляв, серце не витримало. І тиждень в лікарні він е, пробув, але лікарі не змогли його життя там врятувати. Але ж, направду, причина його смерті зовсім інша, що останні п'ять років цей от актор, він бухав як не в себе, до нього регулярно та от білочка приходила, прийшла тепер от в черговий раз, тиждень тому його примусово до лікарні ушпиталили, виводили його там протягом тижня з чергового запою, але не впоралися.